Через погану погоду, зокрема мокрий сніг та дощ, бойовики не пішли сьогодні в наступ на позиції українців на Донеччину. Олександр Загородний був у воїнів на передовій.
Рясний дощ, потім мокрий сніг зробили свою справу. До позиції українських військових наша знімальна група добирається ось так. Коли відмовляє зчеплення, вже ось так. Зрештою, доїжджаємо на броні разом з розвідниками. Позиції українських військових потопають у багнюці, але може це і добре, тому що розвідка доповідала, сепаратисти намагалися перейти у наступ буквально сьогодні-завтра, але по такій багнюці у наступ вони не підуть. Бійці 30-ї бригади, незважаючи на дощ, продовжують укріплюватися. Потужний військовий бульдозер риє нові вогневі точки для БМП та нагортає землю на бліндажі. Хлопці поспішають закріпитися на цій стратегічній висоті.
Зараз накинемо зверху землю. І будемо вже більш захищені.
Час від часу лунають потужні вибухи, військові заспокоюють, працюють українські сапери, підривають снаряди, що не вибухнули.
На 5 часов разрыв, дальность 4.
Принял, это наши кроты отрабатывают.
Сепаратисти намагаються обстрілювати ці позиції, але здалеку і не надто прицільно. Близько підходити просто бояться, кажуть бійці цього опорного пункту.
На цю посадку не підходять, ні? Бояться вже?
Дело в том, что стоят растяжки, даже наши боятся туда ходить, потому что там неизвестно, что еще может стоять.
І ваші, і їхні, да, можуть бути?
Да, конечно.
Поля на лінії фронту ніхто не обробляє. Єдине, сепаратисти час від часу засівають їх градами та снарядами, активно мінують шляхи. Тому тут чітке правило – їхати лише по дорозі, якою б поганою вона не була. На цій позиції служать веселі хлопці. Ворожих снайперів вони виманюють едіком. Його не шкода, бо він дерев'яний. Кілька разів едіку вже пробивали каску.
Постоянний днювальний.
Да. Він без виходних у нас.
Ви можете відпочивати, а він завжди на посту.
Надо його на ротацію відправляти, наверное.
Незважаючи на дощ та холод, настрій у бійців бойовий.
Все нормально, живі, здорові.
Да.
Правда, в болоті трохи ви, хлопці?
Ну, трошки в болоті, ну такі погодні умови, то що ми зробимо?
Хай подивляться на вас жінки.
Да.
Кіровоградська область, Гайворонський район, С. Бандурова.
Українські бійці з нетерпінням чекають вже сонячного неба, тепла, а найбільше миру, який так не хоче повертатися на донбаську землю. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобока. TSN 1+1.